У кінці вісімдесятих на Виноградарі зародилася велика мрія – збудувати не просто будинок культури, а справжній палац для людей. Архітектором став знаний київський проектатор Едуард Більський, автор унікального стилю забудов самого Виноградаря. Із вигнутими фасадами, кривими лініями, нетиповою геометрією навіть у спальних районах. Будинок культури мав стати кульмінацією цього архітектурного задуму з концертним залом, кінотеатром, бібліотекою та залою для гуртків. Це мало бути культурне серце району, місце для дітей, пенсіонерів та творчих спільнот. Будівництво почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але тоді радянська система тріщала по швах, і великі ідеї не судилося ожити.
Коротше, е, ось от школа. Третя, здається, та фіолетова яка. Е, школа. І от ми зараз під'їдемо, ви побачите, що ниють місцеві мешканці. І я їх добре розумію, чому вони ниють. Е, бо впритул до школи, буквально хвилинка або наступний кадр. А, ні, ось о, можеш переводити камеру. Чому вони ниють? Ого, там пацанчики, коротше, щось там. От я хочу що показати. Це там пацанчики щось тему якусь робили. Ось все лазять діти тут. І тут вже, здається, якщо я не помиляюсь, були летальні ісходи в цій історії, що там діти лазять. І оце, що кольцовали, здається, тому, ну, парканом.
У липні дві тисячі двадцять третього року вісімнадцятирічний хлопець загинув, упавши з висоти в недобудованому будинку культури на проспекті Василя Порика. За даними ЗМІ, він піднімався на верхній рівень споруди разом із своїми друзями та послизнувся.
Ну і ось зі сторони школи, здається, нібито сюди потрапити не можна, бо паркан. Там паркінг. Але момент в чому? Ось, добрий день. Тут навіть стежка ось витоптана. Ось так. Так вони й ходять сюди, діти. Дивіться прикол. Ну, бачите, вільчик. Ну, те, що з нього залишилось. Це вільчик, як Макс каже, те, що на прокат по Києву стоять. Да? Ну, мені, ну, виглядає, да, нібито ці вільчики. Ну, ну. Да, да, бач, ку ар-код. Кепчик. Якщо комусь надо, можете теж приходьте.
Кросівки воно.
Таке тут, дивіться, цікаве проєктування. Просто одні коридори, якісь полукруги ось. А, так ми вже це глухий кут. Коротше, я поняв. А ну. Да, приколи. Ну, тут нічого цікавого. Це зверху там гарне. Гарне. Просто десь вийти треба наверх.
А воно малі лазили.
Фу, блін, тут теж гной. Надо знайти вихід.
Ну це туди назад треба йти. А, йдем.
Тільки тут скло і всі діла.
Угу.
Де... Ой, ой, ой. <laughs> Що це, що це за... Ну, я, я, я не розумію. Який функціонал у цьому всьому? Ну, типу, це максимально дивно. Ні, ну я розумію, щоб ззовні виглядало прикольно, а я зараз вам покажу фотографії. То, звісно, що воно повинно бути отаке все дуже неадекватне зовні. Це просто жесть якийсь, да, дивись. Ми підійшли, дивіться, вийшли, там сходи, тут сходи, там якісь яруси, коротше, це жесть. Приколи.
Що це?
Я зрозумів, що це. Твої здогадки або твої ставки. Навіщо сіно тут?
А, тут спав хтось по-любому.
Да, да, я майже впевнений, що це хтось собі стелив, щоб тепленько було, да.
Боже, о, диви, горшочок.
Як я часто бачу, матраси кидають.
Да, шматьо теж.
Да, шмотки, звісно.
Клумак шмот, шмоту вкинули. Ну, точніше, багато.
О, нарешті. Воля. Ну, бачите, от ззовні оці віконець, віконечка, вони круто б виглядали. Ну, особливо, коли це в майбутньому зроб... В майбутньому. Якби це доробили, воно би круто виглядало. Зараз просто максимально дивно це все.
Прикинь, скільки бабла сюди вкинули і забили.
Да, да. Але от фотогенічність це з- почнеться зверху. То ліхтарик навіть не, не може подолати. Ось знов сюди спуск. Сто відсотків, бач, тут без хатьки жили.
Да.
А заціни швеллери.
Ого. Так. Yeah.
Угу. Максимально все дивне. Що це за проєктування, диви? Що це за кімнати? Якісь просто коридори.
Єресь якась.
Йдем туди пройдемо.
На початку дев'яностих після розпаду Радянського Союзу амбітний проект «Будинок культури на Виноградарі» зупинився. Будівництво, яке стартувало у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, заморозилося вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Спочатку через брак фінансування, а згодом виявилося і серйозніше прорахування у фундаменті. З роками вона почала перетворюватися на притон. Тут оселилися безхатьки, неформали, наркозалежні, а також ті, кого тягне на все заборонене і містичне. Місце втратило своє початкове призначення – стати культурним серцем району. Але воно й досі притягує людей. Тут щодня з'являється хтось новий – паркуристи, екстремали, дослідники. Недобудова живе власним життям, далеким від того, що колись задумували.
Просто джунглі. А ні, а це будинок. Просто недобудоване все. Радіуси, все тут, ну, дуже прикольно виглядає. Весь будинок просто як арт-об'єкт. Диви. Якісь провалля. Жесть. Диви, поверха, ну прикольно. Ну, це е, специфічна недобудова. Тобто це недобудовка така, ну, закидка прикольна. Саме тим, що вона така вся, ну, незрозуміла, типу. Всім дякую, хто долучився до попереднього збору на РЕБ Павлу, тому що на даний момент збір закритий, сума необхідна, вона вже зібрана. Тому всім подяка і ви круті. А цього разу я вже відкриваю особистий збір. Цей збір для мого друга Сані, він на Білгородському напрямку, саме в Сумській області. Саня у складі двісті одинадцятого батальйону сто двадцять другої Одеської бригади. Сані потрібен детектор дронів і моніторчик до нього. Ця тема точно е, потрібна на фронті. Вона оберігає і рятує життя. Життя українця, воно точно є цінним. Тож я відкрив банку на цей збір. Потрібно двадцять п'ять тисяч. Е, Ви бачите тут, мабуть, ку ар-код, і в описі під відео там буде посилання, ви Відразу натискаєте, воно вас переносить в банку, можете задонатити будь-яку суму, десять гривень, якщо це сто чоловік задонатити, це вже якась сума. Якщо тисячу, то ви самі розумієте. Тому малих донатів не буває. І це так і є. Це не гарні слова. Маленька справа одного, величезна гуртом. Як там говорять, гуртом і батька легше бити. Чи щось таке. Тому сила в єдності. Ого.
Чи напіло, напівкругло, типу, понял?
Да, да. Наче нос корабля он там, типа. А, тут навіть не видно на камері. Кажу, чуть назад не ступив, дивіться. <laughs> Просто.
У дві тисячі вісімнадцятому році мешканці Виноградаря подали електронну петицію до Київської міської ради з вимогою або знести, або довести до ладу недобудований будинок культури. У зверненні йшлося про те, що ця споруда з початку двохтисячних років перетворилася на притулок для безпритульних наркоманів і місцевої шпани, що підривала петарди, розводила багаття і створювала реальну пожежну небезпеку. Але вона так і не отримала належного реагування від влади. Станом на сьогодні руїни продовжують існування, привертаючи увагу і занепокоєння мешканців, але, на жаль, так і залишаються без конкретного плану подальшої долі.
Що тут кінотеатр був, або повинен був бути. Ну, бо під, під кутом підлога.
Ну да. Або сцена, поняв, якась.
Ну, я в кінотеатрах закинутих, коли хожу, то теж така сама. Ну, дуже схоже на то. Будинок же ж культури, да, і як сцена, як ти кажеш. І, можливо, екранчик повинен був бути. Блін. Це ж люди, поняв, там косять і все сюди. Так а чо, типу.
Ну да.
А зараз ви побачите дітей, які там лазять, і щоб для контексту вам, це лише маленька частина тої кількості е, дітей, які там щоденно тусують. І, звісно, я їх забрюлив, щоб, е, ну, типу, у мене потім як мінімум не було проблем. Але ще момент у тому, що якщо ви, батьки, помітили своїх дітей, побачили там, то не сердіться на мене, а радуйтесь, що ви дізнались, де вони лазять. Мені би було б відверто стрьомно, щоб мої діти там тусили. При тому, що я сам лажу в таких місцях, але якби я доросла людина, в дітей ці механізми самозахисту якісь і оцінить об'єктивну ситуацію, звісно, вони це менше можуть. Тому слідкуйте за своїми дітьми, бо подальші кадри мене відверто лякають. Це я часто тут лазите?
Ні, ні. В сентябре були.
Що, вони признаються хіба?
<laughs> Ні, бувало тут таке, що падали? Але жорстко.
Ну, тут поліція приїжджала петарди.
А, ну, типу, хтось зривав, а поліція приїжджала і розбиралася, поняв. Бо я чув, що тут прям падали, що...
Насмерть хтось впав.
Да.
Не чули такого?
Ні, ну, був такий один хлопець, який заліз туди, і вона, і он планки там в підвалі, ще там була така кірка.
А.
Він, він, типа, він хотів е, акуратно спуститися, але сорвався.
Ні, ну гепнуться це одне, а тут...
Ну да.
Ну тут еще сатанисты сжигали бомжи.
Що, в натурі? Ого.
У дві тисячі двадцять першому році двоє молодих киян жорстоко побили та підпалили бездомного, який мешкав у недобудові на Виноградарі. Жертва померла від отриманих опіків. Нападників засудили до чотирнадцяти років ув'язнення.
Ну, не можно было. Я вот там, ёпта, вон там в том корпусе поджигали, там горело это, там, помню, вот это, там есть такая маленькая комната, и там рюкзак полили.
Угу. Угу. А, це бомжа, як ти говорив?
Чтобы убить, надо по виску попасть. Э, Ну, убить не надо. Лучше в череп, ну,
І скільки тут метрів п'ять, мабуть, да?
ну, пять-шесть. Там ще можна вот туда попасть, вот туда. Наверх туда попасть можно, но там легко можно упасть, когда залезаешь. Что ты там делаешь?
Лежу, гляжу. Ну, вроде бы да, где-то четыре, минус четыре, минус.
У липні дві тисячі двадцять третього року вісімнадцятирічний хлопець загинув, упавши з висоти в недобудованому будинку культури на проспекті Василя Порика. За даними ЗМІ, він піднімався на верхній рівень споруди разом із своїми друзями та послизнувся.